Друзі, всім доброго дня! Хто святкує сьогодні День Святого Валентина, всім бажаю любові, наснаги і витримки. А всі інші, хто там святкує інші свята, бо сьогодні там говорять ще багато яких варіацій, хто що може собі обирати, що відмічати, також зі святами, але, як ви знаєте, кохання, воно не тільки солодке, кохання має свої як плюси, так і певні турботи і певну, певну таку е, гірчинку, коли починається вже, е, як то кажуть, любов переходить вже в распрі, коли вже пара починає процес розлучення, і до чого всі приходять зазвичай, коли не можуть до... дійти згоди, до суду. І питання в нас сьогодні буде щодо поділу майна подружжя, зокрема, як взагалі ділиться чи не ділиться приватизована квартира, яку ви, наприклад, приватизували в період перебування в шлюбі. Тому що, як завжди, є загальні правила, однак в нас діюче законодавство таким чином прописано, що завжди є варіації, як то кажуть, на тему. І ми з вами сьогодні, кому цікаво, розберемо, які ж є підводні камені розподілу майна подружжя, коли ми доходимо до розгляду цієї справи в суді. Всі ви знаєте, що це в нас взагалі таке процес приватизації. Це коли ви е, змінюєте статус з державної власності або комунальної власності в приватну власність, тобто ви стаєте повноправним власником вашого майна, а не користувачем або наймачем. А що в нас говорить загальне правило щодо поділу майна подружжя, яке було приватизовано в період шлюбу? За загальним правилом, приватизоване майно подружжя в цей період, навіть коли ви в шлюбі, але ви приватизуєте своє майно, говорить про те, що це є вашою приватною власністю. Однак, як то кажуть, завжди є але. В чому воно полягає? По-перше, не завжди було так, що приватизоване майно одразу вважалося приватною власністю одного з подружжя, або чоловіка, або жінки. Так, у нас були внесені зміни з тринадцятого червня дві тисячі дванадцятого року, коли дійсно запрацювала така, скажімо так, такі а, норми, коли житло або земельна ділянка, яка приватизована, тобто набута одним з подружжя за час, коли ви перебуваєте саме в шлюбі, саме в шлюбі, у порядку приватизації, коли ми говоримо, так, то вона вважається особистою власністю або дружини, або чоловіка. От бачите, як говорить вже Андрій, вже спірне питання, да? Я ще не договорила тему, Андрій вже пише. Рівні частки подружжя по одній другій частки кожного. Ні, Андрію, дослухайте до кінця цей ефір. Чому я сьогодні вийшла розжувати, як то кажуть, ще одну таку е, тему. Вона насправді спершу здається простою, але ми з колегою на практиці насправді стикаємося з різними варіаціями, тому що у нас закон, він більш уніфікований, а коли ми е, накладаємо е, дію закону на ту обставину і ті умови, які складаються в конкретній ситуації, то не завжди це працює як дважди два. Буває дважди два навіть шість, а не чотири. Тому, щоб ви для себе розуміли, якщо ви приватизуєте, приватизували певне майно, квартиру, земельну ділянку або будинок в період до тринадцятого червня дві тисячі дванадцятого року, то тут якраз діє оцей момент, коли ви дійсно це визнається спільною сумісною власністю до тринадцятого червня дві тисячі дванадцятого року. Коли ми з вами говоримо, що йде приватизація після тринадцятого червня дві тисячі дванадцятого року, в такому разі дійсно це майно набуває статусу особистої приватної власності або дружини, або чоловіка. Я зустрічала дуже багато спірних моментів, коли з цим потрапляють до судів, бага-, величезна просто практика судова з цього питання. І суди також підтримують цю позицію, що все, що було приватизовано, якщо а, приватизація була виключно або а, дружиною, або чоловіка, то це вважається особистою приватною власністю або дружини, або чоловіка. Зрозуміли, так? Є е, період часу до тринадцятого червня дві тисячі дванадцятого року, коли спільне майно подружжя вважається, і далі в нас відсікається тринадцяте червня дві тисячі дванадцятого року, коли приватизація дає право на особисту приватну власність. Один момент. Наступний момент, що я вам хотіла сказати, є певні умови, які обов'язково треба притримуватися, якщо ми говоримо про спільну сумісну власність подружжя. Тобто, якщо це чоловік і дружина є громадянами України, один момент, проживали в житлі, навіть довго проживали, навіть коли чоловік, наприклад, не зареєстрований, але двадцять років проживав в цьому майні, яке не приватизовано. Або мали право на це житло, мається на увазі, коли є реєстрація місця проживання в конкретній квартирі. І разом висловили бажання приватизувати конкретне житло. В такому разі ці всі умови, вони створюють спільну сумісну власність при приватизації. Якщо одна з цих умов випадає, в такому разі, шановні, вибачайте, це буде особиста приватна власність, навіть якщо ви будете оскаржувати таку, а, цей момент в суді і будете вимагати поділу як спільного майна подружжя. Звертайте, будь ласка, на це увагу, тому що суди це чітко розмежовують і чітко це все розписують. Це я вам так простою мовою, без посилань на, на всі статті проговорю одразу, щоб це було комплектом і зрозуміліше. А, наступний момент. Якщо от я проговорила, да, оці умови, які я назвала, якщо не відповідає хоча б одна, це вже не буде спільне майно подружжя. Майно не може стати взагалі об'єктом права спільної сумісності власності одного, ну, взагалі подружжя, да, якщо, ну, простими словами, не є один з подружжя, не є громадянином України, тому що до нас часто звертаються, наприклад, от пара, вона українка, громадянка України, він, наприклад, громадянин Росії. І вони там проживали, їм видавали житло, і тут е, ситуація, пішли приватизовувати перед, наприклад, карантином ще, так, подали документи, ця вся історія подається, а тут виявляється, що це особиста приватна власність дружини. І чоловік просить консультацію надати, в чому проблема. Так от, одна з цих нюансів, коли немає громадянства України. Або, наприклад, колись видавалася квартира на чотирьох осіб, батько, мати, двоє дітей. Діти виросли, один змінив громадянство, але встиг там після зміни громадянства написав заяву, що він там згоджується на приватизацію. Потім виявляється, чого це на нього або на неї не було його частки оформлено. Знову ж таки, не є громадянином України. Наступне. Постійно не проживав в квартирі, яка приватизовується на момент приватизації. І за ним не зберіглося право на житло. І не висловив своє бажання на приватизацію. Тобто в такому разі, от коли, наприклад, дуже багато від вас скарг, коли, наприклад, була квартира, отримана на, там, на чоловіка, на дружину. Чоловік там поїхав на заробітки, їздив, їздив, потім він приїжджає, там посорився, вирішив розлучатися, виявляється, квартира приватизована а, дружиною, і він в прольоті. І потім до нас питання, як так, дружина така негарна, чого вона мене виперла, і як вона посміла мене там не включити в приватизацію. Починаємо, коли ми з колегою вивчати документи. Виявляється, що чоловік дуже давно не проживав в цій квартирі. Навіть свідки підтверджують в суді, що він не проживав там, наприклад, останні п'ять років, є акти відповідні підтвердження, що його там не було, дружина пішла, його виписала взагалі, зняла з реєстрації і подала самостійно на приватизацію. Чи буде оскаржуване рішення з боку чоловіка позитивним? Ні, тому що умова постійного проживання і, відповідно, участі і підтвердження факту реєстрації, вона не, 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 не виконана, розумієте? Тобто, коли суди вивчають всі сукупності цих умов, громадянство, факт проживання, факт реєстрації в приватизованому майні на момент приватизації, і чи було висловлене письмове бажання про приватизацію квартири, це все береться вкупу до уваги. Розумієте? Тобто оця вся історія, вона не така однозначна. Але повторюся, як ми почали ефір, да, нагадаю вам, що за загальним правилом все приватизоване майно подружжя, ну, в період шлюбу, якщо воно приватизовано одним з подружжя, це дружина, яка, наприклад, там мала однушку, яку вона там від роботи колись отримала, і вони спільно з чоловіком в цій квартирі не проживали. Коли вона приватизує це майно, це буде її особиста власність, незважаючи на той факт, що ця жінка перебуває в офіційному шлюбі. І якщо чоловік прийде а, до суду і скаже, а я хочу поділити оту її однушку, яку я знаю, що вона від роботи колись отримала, і вона от в шлюбі зі мною приватизувала, то суд не надасть позитивного рішення на його вимогу. Тобто це буде відмова, тому що коли отримується майно і цей чоловік там не зареєстрований, не проживає, навіть перебуваючи у шлюбі, це не означає, що при приватизації ця однушка буде ділитися між цією жінкою і чоловіком. Тобто отаких нюансів, які ми бачимо на практиці, дуже багато, розумієте? А ви можете, ну от як Андрій на початку ефіру писав, все навпіл, а не навпіл, розумієте? Тобто факт офіційного шлюбу не дорівнює рівність часток при приватизації квартири або будинку, або при приватизації земельного паю. Тобто оця історія по тому, як люди пам'ятають, що було ще до дві тисячі дванадцятого року, вона змінилася. І практика змінилася. І, відповідно, це не працює так, що ми з дружиною у шлюбі, або я з чоловіком у шлюбі, він наприватизував там п'ять квартир, двадцять гектар землі, там паїв собі понаприватизував, одне, друге, третє, все, я піду до суду, відсужу в нього половину. Ні, це так не працює. І чому я вам це от спробувала донести вам цю інформацію, щоб ви, можливо, зрозуміли, можливо, там над чимось задумалися. Взагалі, об'єктивно, щоб ви для себе розуміли, оці всі можливості в майбутньому стикнутися з судовими розборками з вашими чоловіками колишніми, з вашими дружинами колишніми, це насправді отака тонка тема. Тому, якщо у вас є неприватизоване майно, ви туди реєструєте зараз вашу дружину, реєструєте туди вашого чоловіка, вашого онука, який, наприклад, народить дитину, яка автоматично буде зареєстрована в цьому житлі, і ви не зможете ні в якому разі до виповнення вісімнадцяти років дитині зняти з реєстрації цю дитину. Ви маєте розуміти всі ризики. Якщо ви реєструєте на вашу неприватизовану нерухомість людину, і ви не знаєте, як ця людина буде себе поводити навіть через рік, ви не можете спрогнозувати. Будьте готові, що у вас буде головний біль через певний період, і ви підете до суду або знімати з реєстрації, або будете там виселяти за ненормальне себе поводження в цій квартирі, будинку, або ще щось. Тому, друзі, будь ласка, оскільки в нас ефір про подружжя, а не про інші родинні взаємовідносини, я б вам рекомендувала спершу, перед тим, як реєструвати на своїй власності, якій ви користуєтеся, а ще не приватизували, все ж таки довести спочатку приватизацію до фінішу, щоб у вас квартира була вже зареєстрована, щоб у вас все було гаразд, а вже потім, як то кажуть, приводити свого чоловіка на вашу територію, реєструвати вашу дружину на вашу територію, дітей, онуків, да будь-кого. Просто ви зрозумієте одну річ, якщо ви морально для себе не готові потім з цими людьми стикнутися і боротися, і гавкатися саме в судовому засіданні, якщо вам це, як то кажуть, не, не дає якогось заряду позитиву, бо є люди, яким подобається насправді судитися, дуже подобається а, сваритися, розборки якісь, це емоції, це драйв. Але якщо ви не така людина і вам не подобається оцей драйв в судах, не подобається потім а, за своє дратися, да, Я б вам не рекомендувала взагалі нікого реєструвати на вашій неприватизованій квартирі і е, будинку, і взагалі вирішити спершу питання з вашою нерухомістю, або якщо ви не можете це вирішити оперативно, йти до нотаріуса в період, коли ви е, хочете укласти шлюб, проконсультуватися з нотаріусом і узгодити шлюбний договір. Він працює в судах, вже багато практики, і все майно, яке ви оговорюєте в шлюбному договорі, воно потім ділиться так, як у вас прописано в вашому шлюбному договорі. Тому що, розумієте, якщо ви будете надіятися на якесь чудо, що людина сто відсотків себе буде вести адекватно ситуації, як ви це думаєте, або вона буде не претендувати на майно на ваше, зрозумійте одну річ, якщо людина моральними устоями трошки не в ладах з реальністю, а це проявиться не одразу, це може проявитися через п'ять-десять років. Ви ж не знаєте, які будуть у вас взаємовідносини на такий довгий період. Тобто зазвичай люди, коли одружуються, в них ейфорія, вони в коханні, в емоціях, в гормонах. А потім, коли це все проходить, вони потрапляють до нас з колегою або до наших колег-адвокатів і беруться за голову, що вони натворили, поки вони були закохані. Тому кохання – це одне, нерухомість – це зовсім інше. Ми це з колегою часто вам повторюємо, але е, дивлюсь, все одно люди роблять ті самі помилки, тому ми це постійно, періодично вам повторюємо. Тому що, друзі, ви зрозумійте одну річ, якщо у вас не приватизоване майно, і ви туди заводите чужу людину, реєструєте, навіть коли це якісь у вас ваші близькі родичі, будьте готові до того, що ви стикнетеся з певними труднощами. Коли вам говорять, та зареєструй там мене, мені тут з війську, по військкомату треба там повирішувати питання, я потім знімусь з реєстрації. Сто відсотків не зніметься. От серйозно. Або якщо жінка говорить, та мені там треба, щоб медичні послуги по місцю тут були, зареєструй мене. А не зніметься вона. От серйозно, не зніметься. Які б вам байки не розповідали, в період ейфорії ви можете повестися на ці слова. Але, вибачте, будьте тоді готові відгрібати. Вибачте, але ну, мушу так казати, тому що по-іншому це не скажеш. Дуже багато ситуацій, коли е, люди поч... е, беруть, от, знаєте, починають маніпулювати, коли вони розуміють, що вони вже зареєструвалися в квартирі, наприклад, ми такого дуже багато бачимо, починають варити воду. А варять воду до того, що власник, який в шоці від того, що він натворив, йде до суду знімати з реєстрації, виселяти. А це на декілька років суди. На що воно вам потрібно, друзі? От серйозно. Як на мене, то економічно вигідно і морально вигідно щоб зберегти своє психологічне здоров'я, за яке зараз всі так борються, да, е, варто все ж таки посидіти, подумати, розписати свої ризики на папірці, як е, ми періодично з колегою вам це пропонуємо зробити. Подихати, хто там що, як себе заспокоює, і зважити, наскільки за і проти оці всі реєстрації, коли у вас ще не оформлене ваше майно. Тому що у вас має бути така, знаєте, пріоритетність, пріоритетність ваших власних інтересів. Жодного разу не варто переступати через себе для того, щоб угодити чужій людині, з якою ви ще не знаєте, на який термін будете разом. Це важливо, я розумію, що це не така юридична площина, як ви звикли, можливо, слухати, так, від інших наших колег, але оскільки ми з колегою спеціалізуємося і на нерухомості, і на сімейних різних варіаціях взагалі процесів судових, в тому числі там і допомагаємо і вирішувати без суду відповідні проблемні питання, то ми надивилися вже багато чого. І зазвичай для того, щоб прибрати базу маніпулювань, варто трішечки наперед подумати, просто трішечки. Правильно оформити документи. Ну, наприклад, якщо у вас там була якась недобудова, яку вам тільки треба було ввести в експлуатацію, а ви берете шлюб і ваш чоловік потім розповідає при поділі майна подружжя, що він вбахав туди вам, не знаю, вартість квартири, і говорить, що це половина мого майна, повірте, ви потім будете в такому шоці. От у нас є такі варіації, коли жінка не ввела будинок в експлуатацію, вийшла заміж на радощах, а потім декілька років чоловік подає на розподіл майна і на розлучення. Уявляєте шок в людині? Її батьки будували цей будинок, думали, що донька там буде собі жити, добра наживати, а в ітогі на п'ять років судових процесів. Тому, будь ласка, повернемося до теми, до теми нашого <laughs> відео «Приватизоване майно, основні реперні точки». Загальне правило. Не підлягає поділу майна між подружжям, навіть якщо це майно було під, приватизовано в період шлюбу, воно визнається особистою приватною власністю одного з подружжя, якщо приватизація була після тринадцятого червня дві тисячі дванадцятого року. Також, якщо всі умови зійдуться, це перше, чоловік і дружина мають українських громадяни України, проживали разом в цьому житлі або мали право на це житло, мали реєстрацію, так, і разом висловили спільну заяву про бажання приватизувати це майно. Тоді це вважається спільною сумісною власністю, навіть якщо ця приватизація проходить після тринадцятого червня дві тисячі дванадцятого року. Це найосновніше, що вам треба запам'ятати для себе.
Добре, друзі, маю надію, що щось корисне ви для себе почули в цьому ефірі. Буду вдячна вам за лайки, репости, щоб більше людей могли побачити наші безкоштовні консультації. Рада, що ви з нами, що підтримуєте нам. Нам це дійсно дуже важливо з колегою відчувати вашу підтримку, то ми, знаєте, з радістю з вами більш частіше ділимося своїми знаннями, своєю, своїми навичками, тому що ми вважаємо, що це потрібно, щоб ви освічувалися і менше дров ламали. Це у ваших же інтересах. Добре, друзі, всім бажаю мирного неба, вдалого вечора. Хто святкує, святкуйте, кохання вам і будьте, будь ласка, продумані. На все добре, до нових зустрічей в ефірах. До побачення.